Від літаків без пілотів до військової присутності без постійних військ. На саміті у Варшаві NATO демонструє нові підходи до оборони, армійської служби та озброєння у 21 столітті. Так, цим військовим літаком пілот керує, але при цьому залишається на землі. Таке військове повітряне судно використовується для збору розвідувальних даних, які швидко з неба опускаються на землю і поширюються з-поміж всіх країн-членів NATO. Чотири батальйони, які Альянс вирішив розмістити в Польщі та країнах Балтії, перебуватимуть там не постійно, а в рамках ротації. Проте запевняють в Альянсі, що в разі чого будь-який період часу, завдяки швидкій мобілізації, всі військові будуть на своїх позиціях. Отже, військові проводили екскурсії виставкою натівської техніки в царині систем наземного спостереження.
In the transportable ground exploitation stations, the inflatable tents you will see in a minute. This is where our analysts sit, and they had take the information provided by our aircraft and by other NATO assets.
В надувних наметах, які ви побачите за хвилину, сидять наші аналітики. Вони збирають інформацію з радарів, розташованих на літаках, а також з інших джерел, систематизують її та передають далі.
And they put this information together and put in a NATO network, a new NATO network, and give this information to our high echelons.
Це, власне, нові можливості альянсу.
And that is actually the new capability NATO has. So please go inside. Here you can see the examples of the exploitation stations with maps, with radar information, with pictures coming in from various sources.
Ви бачите станції обробки даних. Тут зберігаються карти, знімки, інформація з різних джерел. Аналітики об'єднують це в одне.
And the analysts are the experts to put this information together.
А глави держав та урядів тим часом визнали кіберпростір ареною військових дій, як і суходіл, море та повітря, та ухвалили рішення відправити на східні кордони NATO чотири батальйони, по одному підрозділу для Латвії, Литви, Естонії та Польщі. Це натівська відповідь на дії Росії в Україні, спроба гарантувати безпеку в регіоні Балтії, суто оборонні контрзаходи, як наголошують у NATO.
Ці батальйони будуть потужними і багатонаціональними.
These battalions will be robust and they will be multinational.
Вони демонструють силу трансатлантичної солідарності, і атака на одного союзника прирівнюватиметься до нападу на весь альянс.
They demonstrate the strength would be considered an attack on the whole alliance.
Саміт у Варшаві відбувся під знаком нових безпекових викликів, як от політика Росії та тероризм Ісламської держави, і під знаком виходу Британії з ЄС. Чи похитне Брексіт трансатлантичну єдність союзників? Адже Об'єднане Королівство – друга військова потуга Альянсу після США.
While Brexit will change the UK's leading within NATO and the EU remains as important.
У той час, як Брексит змінить відносини Великої Британії з ЄС, він не змінить її провідну роль усередині NATO. Єдність та співпраця між NATO та ЄС залишаються такими ж важливими, як завжди.
In these times of uncertainty, our partnership is increasingly essential.
У цей час невизначеності наше партнерство є щодалі важливішим. На цьому саміті ми виведемо його на новий рівень, щоб протидіяти гібридним загрозам.
Partnership to a new level. To counter hybrid threats.
Втім, експерти такого оптимізму не поділяють.
Is
Проблема в тім, що консенсус, який існує сьогодні в NATO і був підтверджений на цьому саміті, є дуже крихким. Вихід Британії з ЄС уже послабив його ефективність, тому що ця країна є важливим гравцем у сфері безпеки. Зміна влади у Франції може навіть зруйнувати досягнуте порозуміння в альянсі, тому що не лише лідерка Національного фронту Марі Ле Пен, але й Ніколя Саркозі має зовсім інший підхід до Росії.
approach towards Russia.
На саміті в Варшаві Альянс приділив чимало уваги Балтиці. Про Чорноморський регіон, де Росія нарощує свою військову присутність, нібито й не забули, але поки що обмежується мінімум оборонних заходів. Україна була б готова тут долучитися до Чорноморської флотилії. Спостережну військову місію у Чорномор'ї просуває сьогодні Румунія.
First of all, NATO has already increased our presence in the Black Sea region in the southeastern part of our alliance.
NATO вже збільшило свою присутність в Чорноморському регіоні, в південно-східній частині нашого альянсу. Зокрема, йдеться про повітряне патрулювання в районі Чорного моря й Туреччини. Крім того, ми домовились щодо спеціалізованої присутності в південно-східній частині NATO у формі румунсько-болгарської бригади.
Both with air policing assurance missions in the Black Sea, but also in Turkey, with AWACS planes and
Petro Poroshenko, President of Ukraine.
І поки співпраця в Чорномор'ї – це ще віддалена перспектива, на цьому саміті у Варшаві Україна була помітною візуально. Президент Порошенко опинився в центрі спільного фото глав держав NATO та його партнерів. Українська мова звучала як одна з мов перекладу виступів генсеку Альянсу. І Україна – єдиний партнер NATO, представлений на зустрічі у Варшаві на найвищому рівні. Втім, у декларації, ухваленій після засідання комісії Україна-НАТО, про перспективу членства не йдеться. Україна і Грузія рухаються до NATO паралельно, хоча грузинська влада ще 2 роки тому отримала пакет посиленої співпраці, вже подала заявку на членство та звільнила армію від радянської корупції.
Україна пішла іншим шляхом. Знову ж таки, це є відображення того, що Грузія йде попереду з точки зору реформи Збройних сил. А ми зараз ще отримуємо допомогу як практичну, так і дорадчу, так і матеріальну, фінансову, саме для того, щоб зробити ті реформи, які Грузія вже пройшла теж.
Україна ж не подавала заявки на членство в Альянсі. Офіційне пояснення – війна на Сході й потреби в реформах. Вони мають передувати будь-яким заявкам. Найближчі друзі України в Альянсі нагадують, що багато залежатиме від неї самої, а нинішнє рішення – це перспектива років і десятиліть.
Niech pani na razie nie robi, oni będą wszyscy jeszcze ładnie pokazani.
Тут напрямую как бы мало связано с российской агрессией против Украины. Напрямую. Это больше, наверное, долгосрочные какие-то инвестиции, скажем. Они тоже нужны, смотря в будущее. И это зависит от самой Украины, насколько глубоко, насколько далеко, насколько интенсивно Украина пожелает сотрудничать с Альянсом.
Американські партнери України говорять про ще більше співпраці й вищий рівень взаємодії в майбутньому.
Партнерство между Украиной и NATO сейчас вот носит вот важнее характер. Именно, как вы сказали, там будет побольше учения, там будет побольше вот встреч между военными экспертами американскими и украинскими. Там тоже будет, мы будем повысить, конечно, уровнем сотрудничества именно в военных сферах, и тоже вот и в других сферах тоже. А сравнение вот между Грузией и Украиной, я думаю, что немножко сложно, потому что сейчас вот эти отношения, вот, они вне вот рамках вот NATO.
Український президент побачив у нинішній варшавській зустрічі особливий символізм.
61 years ago, Warsaw was the place of the Warsaw Pact, and today we have Warsaw as a place where we have a NATO summit.
61 рік тому Варшава була місцем підписання Варшавського пакту, і нині вона стала місцем для саміту NATO.
Всеохопний пакет допомоги для України, за словами українського очільника, це шанс. Це систематизація того, що вже було раніше напрацьоване.
Ukraine has committed to major reforms.
43 напрямки співпраці, 8 трастових фондів, 5 програм з розбудови сектору безпеки.
Thank you.
З-поміж них започаткування спільної з Альянсом платформи протидії гібридним загрозам, допомога з розмінування території у зоні конфлікту на Сході та протидія кіберзагрозам. На Яворівському полігоні українці вже діляться з натівськими колегами досвідом, здобутим у гібридному конфлікті з Росією. Після саміту в Варшаві Україна зможе почати процес, що дасть змогу отримати статус країни з посиленим партнерством із NATO.
The comprehensive assistance package, which was unanimously voted in the Commission, was very ambitious document.
Всеохопний пакет допомоги, який Комісія НАТО-Україна одностайно підтримала, це дуже амбітний документ.
It is very important to Ukraine, to me.
Він дуже важливий для України і мене.
It is valuable tool to assist us in meeting that objective.
Це цінний інструмент, який допомагає нам досягти наших цілей. Це унікальний пакет. Ніколи ще в історії NATO така потужна і суттєва допомога не надавалася країні-партнеру Альянсу.
This is a unique package. Never ever in the history of NATO such a solid and substantial support for the mid-term perspective was provided to the partner country.
На полях саміту в польській столиці український президент провів зустрічі з лідерами США, Туреччини, Великої Британії, Німеччини, Франції, Фінляндії, Італії. Одна з тем – мінські домовленості і продовження політики санкцій щодо Росії, допоки вона їх не виконає. Якщо йти до Альянсу, то лише в повній бойовій готовності. На саміті у Варшаві Україна зобов'язалася реформувати свої збройні сили до 2020 року відповідно до стандартів NATO. 2 роки тому назад те саме зробила Грузія, і сьогодні командири її армії всі як один розмовляють англійською і пройшли навчання за кордоном. Хоч Україна наразі нічим подібним похвалитися не може, Альянс розглядає її в одній когорті з Грузією, а також з Молдовою, країнами, яким він готовий допомагати, але лише за умови кардинальних змін.